Усім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео я буду робити огляд на тональну основу Mac Face and Body. Вчора я собі придбав другу баночку цього тонального, і після декілька років користування я можу сказати з впевненістю, що це найкраща легка тональна основа. Mac Face and Body вже багато років на ринку, вона давно вийшла і користується великою популярністю у візажистів та у різних блогерів популярних. А вперше я почув про цю тональну основу, коли працював саме у бренді мак в Dreamtown в Києві. Але тоді я надавав перевагу дуже плотним тональним, такі як, наприклад, Studio Fix або консилер Pro Longwear. Це самі стійкі тональні засоби у бренду мак. І тоді мені здавалося, що обличчя треба дуже-дуже сильно маскувати, щоб взагалі нічого не було помітно. Але з часом, останні декілька років, коли пішла мода на Glow Skin, коли став популярним бренд Charlotte Tilbury, і я спробував від Charlotte Hollywood Flawless Filter наносити сюди-сюди. І коли я помітив, що з сяючими текстурами шкіра виглядає більш здорово і красиво, то, звісно, я вирішив, що треба більше користуватися саме легкими тональними засобами. Тому Mac Face and Body, в нього об'єм сто двадцять мілілітрів, це дуже-дуже багато. Він позиціонує себе як тональна основа, яку ви зможете наносити і на тіло. Але я не ризикую так робити, тим паче я не хочу, щоб мій одяг був весь в тональній основі, і мені здається, що це має резон лише на фотосесіях. А в повсякденному житті ніхто адекватний з нас не буде наносити тональний крем собі на тіло. У мене відтінок С три, і до цього я користувався також відтінком С три. Він мені ідеально підходить і особливо літом. Е- До речі, можливо казати Сі три, а не С три. Я хочу вам сказати, щоб ви орієнтувалися в відтінках. C – це з жовтим підтоном для більш смуглої шкіри, як, наприклад, в мене. N – це для нейтральної і, і все, так, здається, там було два, два номери C і N. Третій він для більш трішки загорілої шкіри, але на літо це ідеальний варіант. Цей тональний засіб йде на водній основі, тому обов'язково перед вживанням його треба дуже-дуже сильно збовтувати. А, коли я вперше їм користувався, я вам покажу по текстурі цей тональний, то мені здалося, що він нібито в нього погані сроки придатності, що він відслоївся, тому що коли спочатку я його наносив, він був дуже жидкий, а потім вже після розтирання він становився більш таким липким і плотним. І я це спочатку не зрозумів. Але з роками користування я прийшов к висновку, що ну, якщо мені подобається результат на обличчі, і він довго тримається і не визиває в мене ніяких прищів, акне, І я взагалі не відчуваю цю тональну основу на своєму обличчі. То так і повинно бути. І коли я вчора пішов у магазин е, і потестив саме тестери цього тонального, то текстура в них була така ж сама. Тому я зробив висновок, що так і повинно бути. Я можу сказати, що головна перевага цього тонального засобу – це навіть не об'єм і навіть не ціна, яка дуже-дуже класна для такого об'єму. Це те, що цей тональний засіб взагалі не помітен на обличчі. Мені, як хлопцю, це дуже-дуже важливо. Коли я йду до стоматолога е- або йду на побачення, де буде тісний контакт з людиною, і вона буде бачити моє обличчя дуже близько, я не хочу, щоб е- незнайомі люди бачили, що в мене є на обличчі тональний засіб. Е- тому Mac Face and Body – це для мене просто відкриття, мабуть, ось останніх пару років. Е- Його взагалі не помітно на обличчі. Якщо ви навіть вилієте на себе три літри, переборщите, але обов'язково треба закріпити б'юті-блендером, то нічого не буде видно. Ще одна причина – це те, що він дуже класно освіжає колір вашого обличчя. Ви можете не боятися брати відтінок трішки темніше. Навіть взимку я користувався відтінком С три, який більше підходить мені влітку. Але він має здатність підстраюватися під колір вашої шкіри, як і багато бі бі-кремів і легких тональних засобів. Коротше, це для мене must have. Давайте його все ж таки спробуємо, щоб ви подивилися, як буде він виглядати на моєму обличчі. Я вже наніс собі на обличчя догляд, це тонік від бренду Nuxe, сиворотка від The Ordinary і мій улюблений зволожуючий крем від Biotherm Home Aqua Power. І також я наніс собі на обличчя базу під макіяж від Bobbi Brown Vitamin Enriched Face Base. Дуже класна річ, класний аромат, і це нібито альтернатива навіть класному зволожуючому крему. Макіяж лягає дуже круто на цю базу від Bobbi Brown. Беремо тональну основу і дуже-дуже сильно її взбалтуємо. Нагадую, вона на водній основі. Що я роблю? Як треба наносити Mac Face and Body? Я виливаю собі на руку. Так, немало її. Тому що, я нагадую, з нею переборщити неможливо. Розтираю у себе в руках і дивіться. Просто наношу її як зволожуючий крем. Ви можете побачити, що в мене ось тут подразнення від гоління і дуже багато таких червоних цяток, маленьких таких прищів. Але Я, звісно, не розраховую на те, що ця тональна основа їх перекриє, але мені важливо, щоб колір мого обличчя був більш свіжий. І текстура шкіри більш трішки вирівнялася. Через те, що я зараз його дуже так сильно розтираю, в мене під тональним засобом е, червона шкіра. Е, треба зачекати буквально пару хвилин, і можна буде побачити, як виглядає тональний на обличчі. Як я вам кажу, спочатку, коли ви наносите цей тональний, він йде дуже-дуже такий жидкий. Дуже. Але коли ви розтираєте його в руці, ось десь, скажімо так, двадцять разів отак, отак от робите, то він становиться більш плотним. Ем, я не знаю, як це пояснити, це так, такі тактильні відчуття. Треба до нього трішки наловчитися. І якщо ви користуєтесь їм вперше, то вам може здатися, що з ним щось не так. Що не такі сроки придатності, або що ви погано його зболтали. Але так і повинно бути. Ви вже можете побачити, що, по-перше, колір шкіри став більш жовтий. Я хочу зазначити, зазначити, що в мене іскусственні лампи і може давати такий більш жовтий відтінок, але в мене сама шкіра з таким оливково-жовтим підтоном, тому мені цей тон С три підходить. Якщо у вас більш світла шкіра, то я би на вашому місці звернув увагу на відтінки з номером N, а не C. Трішки наношу і на, на поверх очей, і потім такими прихлопуючими рухами, як, як уход, коли ви наносите сиворотку, наприклад, для обличчя, також промакую все обличчя. До речі, його особливість в тому, що можна зробити більш е, такий кавер, покриття більш сильне через ефект наслаювання. Тому, якщо, наприклад, в мене тут подразнення, я можу ще раз додати його трішки більше. Сюди, сюди. Покриття він дає непогане, досить навіть непогане. І фініш в нього йде такий сатіновий. Все, моя шкіра вже не червона, мені здається, під цим покриттям. І ви можете побачити колір тональної основи. Е, мені не дуже подобається ефект цього сатинового блиску, тому я буду пробивати його б'юті-блендером, щоб прибрати зайвий блиск. І проходжуся повністю по всьому обличчю. Зазвичай б'юті-блендером краще наносити більш плотні текстури, а такі як Mac Face and Body Треба розігрівати у руках, і краще він наноситься дійсно руками. Спонжем лише можна прибрати зайву навіть кількість тональної основи, яку ви могли неправильно розрахувати на обличчя. Потім я прибираю зайвий тональний з губів своїх, який залишився, трішки з очей, повік точніше, тому що треба зробити очі об'ємними. Коли ми наносимо лише тональну основу, то ми робимо такий блин, як маску. Але, знаєте, навіть ця основа тональна, вона не дає ефекту маски, тому що ось трішки все-таки залишилося не те щоб подразнення, але такі маленькі недоліки на шкірі, трішки видно синці, але це виглядає все одно свіжо, обличчя виглядає свіжо. Я зовсім, зовсім трішки візьму пудру. В мене це Marc Jacobs, така суха палетка для контурингу. Я просто змішую разом, тому що в мене пудри зараз немає. І наношу ось сюди, беру отак от скошено, ось сюди, трішки ось під око, під око, на носогубні складки, які я просто терпіти не можу. І ось сюди, на підборіддя. Все, тут я не буду пудрити, тому що мені подобається цей трішки glow сатіновий ефект. Так виглядає обличчя природньо. Якщо ви повністю його запудрите, то це вже буде маска. А нам такого не потрібно. І ще останній штрих – це бальзам для губ від Nuxe з ароматом рози. Я завжди користувався медовим бальзамом цим в скляній банці, але для експерименту вирішив спробувати з розою. І, знаєте, вони трішки відрізняються. Цей такий більш легкий. А медовий, медовий, мені здається, подобається більше, тому що він більш таки насичений, краще зволожує. Але все одно дуже класний бренд і ціна, якість продуктів, воно того варте. Все, це була тональна основа від бренду мак, Mac Face and Body. Нагадую ще раз, в мене відтінок це три.
Е, який зробив мені такий собі ефект засмаги. Навіть вчора мені подруга сказала, щось ти такий засмаглий. А мені, на мені був просто цей тональний засіб. Мені дуже подобається, для мене це бестселер, і подруга моя рекомендувала мені купити Erborian бі бі крем, але, але я по знижці придбав собі Mac Face and Body другу банку, і я повністю задоволений, я буду користуватися все літо. І мені подобається, що його взагалі ти не відчуваєш на обличчі, і його непомітно. Можете побачити. Все. Я вам дякую за перегляд. Я сподіваюся, вам було цікаво і корисно подивитися це відео. Будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, напишіть в коментарях, чи користуєтеся ви цим тональним засобом і які у вас від нього враження. Усім па-па!